У рамках Європейського тижня сталої енергетики в місті Долині на території літнього табору «ЛОК «Дружба» була проведена вікторина у формі гри-квесту «Загублений світ з майбутнього». Слід зазначити, що місто Долина не могло не приєднатись до цієї масштабної, уже практично світової ініціативи за енергоефективність, яка покликана привернути увагу населення до глобальних проблем енергозбереження, раціонального споживання енергетичних ресурсів і захисту довкілля. Адже позиція міста в питаннях сталого енергетичного розвитку проявляється у постійному і цілому ряді заходів, програм, планів та ініціатив з енергозбереження, які вже кілька років поспіль досить активно реалізовуються в місті. Тож і цей захід пройшов у рамках реалізації проекту «Зменшення енергоспоживання та викидів С О два у секторі багатоквартирних житлових будинків міста Долини» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У форматі конкурсної розважально-пізнавальної гри діти навчались культури енергоспоживання та дбайливого ставлення до навколишнього середовища.
Мені дуже сподобалося все сьогодні. Я зрозуміла, що потрібно берегти природу, е, що не можна викидувати сміття, тому що все одно від якоїсь дрібнички засмічується ціле довкілля. Ще е, дізналася, що треба старі лампочки замінювати на нові, тобто енергоощадні.
Воно потрібно, воно нас навчало берегти природу. І нам це закладалося в серце, щоб ми берегли природу і свою країну, щоб наші нащадки могли жити в прекрасній країні.
Мені дуже сподобався цей захід. Я надіюся, що це, що цей захід буде підтримувати всі інші, щоб нашим нащадкам збереглося всі, те, все те, що ми зараз цінуємо, щоб не, нічого вони не портили, що природу треба цінувати понад усе. Ці заходи потрібні обов'язково робити, бо без них е, людина не зображає ніби, ну, як вона портить природу і як вона нищить саму її цінність.
За активну участь усі команди отримали солодкі подарунки, а переможці гри були нагороджені грамотами та медалями.